Хаймарс – віслюк з Краматорська, що допомагав Збройним силам України. Мав складну долю, возив снаряди на передовій. Потім з'явилася техніка. Використовувати віслючу силу потреба відпала. Але воїни не кинули свого побратима і попросили евакуювати Хаймарса. Операцію проводили в кілька етапів. Шлях пролягав через Покровськ, Київ, Одесу. І зрештою Хаймарс оселився на Дніпропетровщині.
Це була і така весела, і сумна, і трагічна, і історія з хеппі-ендом. Були і розпач, і веселощі, і було все у цій поїздці. І ми <laughs> якось правдами, неправдами, ми заманювали його і солоденьким, яблучками, морквами. Не вийшло, тому прийшлось йому трошки допомагати ззаду, щоб він <laughs> туди зайшов. В нього був стрес, звичайно, і в нас був стрес, у всіх був стрес, але тим не менш, якось
Ну а потім вже, коли його помістили в автівку, вже далі було легше?
помістили в автівку, але треба розуміти, що він не маленький. І він важить, трохи менше, ніж автівка. Тобто всі його рухи, які він робив там, ми дуже класно відчували. Тому керувати цією автівкою було дуже важко.
Про Хаймарса, якому довелося побачити війну, добре подбали. За ним наглядав лікар та відгодовували волонтери. Тиша та спокій допомогли віслюку реабілітуватися після стресу. У новому домі в Зеленому гаю він оговтався та навіть почав бешкетувати.
Він дуже любить зелений колір. У нас, коли екскурсії приходили, реабілітаційні групи, що жінка була такі гарні зелені сукні, він її так схватив, він, що це травичка, і не відпускає, тримає, не відпускає.
З'ясувалося, що евакуювали Хаймарса максимально вчасно. Затримка буквально на один день могла коштувати йому життя.
Він до нас приїжджає вночі, тобто ночує в нас, і в ту ж ніч збивають шахеда в Одесі над його загоном, і там повністю все в уламках.
Та ви що?
Тобто, якщо б він не уїхав, якщо б ще одна ніч там була, він переночував, то ймовірніше всього, що він би загинув.
Тобі пощастило. Сьогодні Хаймарс живе на фермі у Зеленому гаю, має теплий вольєр, досхочу їжі та смаколиків та дбайливий догляд. От прям вожу, йому не боляче.
Да. Ні, ні.
Він любить такі процедури. Спа.
Так, вони всі люблять увагу. Тобто в кожного своя історія, кожен особливий.
І отак от він буде жити у вас, скільки йому потрібно, да?
Так. Тобто влітку він на випасі, вигулюється, випасається.
Поля, да, виводите?
Так.
Що любить кушати?
Він моркву дуже любить. От коли він приїхав, він навіть яблука не дуже кушав, мабуть, чи не знав, що воно таке, а моркву прям дуже любить.
Більше Хаймарс нині допомагає іншим, тим, хто, як і він, постраждав від війни.
До нас приїжджають реабілітаційні групи, вони чують історію його, їм якось стає легше.
А хто приїжджає, це хто потребує такої реабілітації?
Приїжджають, ми співпрацюємо з військовою адміністрацією, тобто до нас приїжджають сім'ї загиблих, ось, дітки, дружини, матері.
І він для них такий приклад, що життя продовжується.
Так.